Починаємо цей відос з третього дня, як я прийшов на річку. Будемо постепенно знижатися, потім буде другий день в кадрі, потім перший день. Тому дивіться, я хотів зняти просто повноцінне відео тільки що третього дня. Точніше, це другого дня мого моржування, ну, далі ви бачите. Ось, але ззаді мене там щось, якийсь мост будують. Тому буде звук, буде неприємно вам слухати. Тому будемо сьогодні без зйомок таких-то. Ось, тому приємного перегляду вам. А я побіг. Блядь, не гони. Hello, guys. Це мій другий кадр вже. Перший був трохи невдалим. Ну, нічого страшного. Ой. Нічого страшного, ми продовжимо. Точніше, ми почнемо. Всім привіт ще раз. Мене звати Ваня. Ось, мені 24 роки. Це мій новий міні-блог. Не знаю, чого новий, у мене, в принципі, старого немає. Ну, ви зрозуміли. Ось, по назві відео, я думаю, ви зрозуміли, що це буде канал про моржування. Ви подумаєте, можливо, я якийсь опитний моржувальник. Ні, ніфіга. Це мій другий раз на річці, і я сьогодні туди не буду йти. На жаль. Дуже хочеться, але я не зможу. Тому що я коли вийшов з дому, я зрозумів, що сьогодні я не буду йти. Тому що в мене трохи першило горло і до сих пор першить. Знаєте, неприємний стан. І трошки є насморк, чуть-чуть. Краще, я думаю, перетерпіти, переждати. Ось, звичайно, ну, дуже хочеться далі продовжувати, далі робити, але розумію, що якщо зараз це зроблю, можливо, зляжу на неділю. Тому потрібно підходити з розумом, а ми тільки так і робимо. Тому так. Далі, це буде влог про моржування, про спорт, харчування. Можливо, буду показувати свою роботу трохи, можливо, не буду, ще точно не знаю, тому що я через 3 тижні звільняюся, ось, і переходжу в нішу, в якій я працював раніше. Ось, це також медицина. Я працюю зараз в медицині і переходжу назад в медицину, де я раніше працював. Ось. Я зараз посміюся, блядь. Сука, що, реально такий смішний, блядь? Ладно, продовжимо. Я ж не пам'ятаю, про що я говорив перед цим. Йо-майо. Але паралельно з цим життя ж не тільки зациклене на одній роботі і все. Ні. Насправді є дуже багато цікавих моментів в житті і багато цікавих справ, багато цікавих штучок, які можна поробити. Навіть те саме моржування — це дуже цікаво. Ось, до речі, на рахунок мого першого разу, коли я заходив, зараз покажу вам відос, включу.
Фу, ого! Це, звісно, хорошо. Та ти що? Щоб я вдівався би трошки швидше, було б ідеально. Що вже зробиш? Якщо чесно, я навіть не представляю, як я маю заходити по шию. Ну, я знаю, що я це зроблю, але як я це переборю? Так, все, ребятки, погнали бігати. Це був мій перший раз, моє перше моржування. Я зайшов по коліна трошки вище. І так буде наступний раз, тобто другий. Це мало бути сьогодні, але, на жаль, на жаль. Так буде другий раз, третій раз, на четвертий, п'ятий раз я зайду вже по пояс. І з шостого разу вже буду пробувати, можливо, з сьомого разу буду пробувати заходити по шию. Ось, з головою пірнати я не буду ніколи, я думаю так. Ну, ніколи не кажи ніколи, знаєте, але поки що, на мою думку, це без... Ну, це не потрібно. Це не потрібно таке робити. Якщо вам цікаво, чому я так думаю, можете написати комент, я зніму про це окреме відео і розкажу, чому пірнати в холодну воду взимку з головою — це бред. Я розумію, що, можливо, мене будуть зараз дивитися, можливо, побачити цей відос із таких же досвідчених моржувальників і скажуть, що я не правий. Ну, буде цікаво поспілкуватися, скажу так. Минулого разу, коли я заходив в річку, я думав, що в мене будуть інші відчуття. Я гадав, що це буде щось подібне до холодного душу. Типу, це коли понижається рівень кортизолу, коли ти відчуваєш таке полегшення, збадьорення, більше енергії. У мене такого не було після моржування, після першого разу. Можливо, через те, що я заходив просто по коліна, і я просто коли зайшов, через 5 секунд я зрозумів, що я не відчуваю ніг, що це просто як дві палки, я просто тако перебираюсь. Це було смішно, як пінгвін йшов. Це було смішно, але це поки що не те, до що я очікував. Але це тільки початок. Я знаю, що через місяців 2-3 я почну від цього кайфувати. І саме через це я це роблю зараз. Через це я почав, бо я хочу відчути цей неймовірний кайф. Я знаю, що він у цьому є. В наступних відосах я буду детальніше розповідати, як починати, Буду показувати, як я починаю. Я думаю, це набагато цікавіше, чим дивитися того, хто вже такий, знаєте, з досвідом моржувальник, який розказує, як треба починати. Я думаю, цікавіше дивитися того, хто лише починає і показує це. Тому я думаю, я дуже вчасно залетів з цим. І дуже вчасно народилася мені така ідея. Зараз йде трактор, очищає тут сніг, тому будемо швиденько закінчувати, поки він не доїхав до нас, поки немає цього шуму. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти. Далі буде більше, далі не буде цього рюкзака під жопою. Можливо, не буде цієї камери, можливо, буде трохи получше. Ну, можливо, і не з наступного відоса, можливо, і не через відос. Але я впевнений, що з цього щось вийде. Ось. Буду показувати своє життя, яке воно є. Все. Goodbye, friends. Не знаю, що, блядь, наговорив вам, але щось наговорив.